Всім, дівчатка, доброго ранку. Я тільки що прокинулася і, знаєте, вже малюю якісь собі плани в голові. У нас з погодою начебто, ну, дощу, я так бачу, що не буде. То це добре вже. І знаєте, що мені щось так захотілося? Сьогодні мені захотілося приготувати млинці і з м'ясом, і з сиром. Не знаю, як це я все планую, бо маємо трішки поїхати сину все ж таки купити подарунок, тому що ми з дочкою так його не привітали. Той день був, ну, 7 числа в нього було день народження, і той день був, знаєте, в тривогах, летіли і шахіди і вночі, і вдень, тому деякі плани у нас порушились, скажімо так, а сьогодні ми їх, як кажуть, зробимо до кінця. Тому поїдемо, купимо подарунок йому, може там зайдемо десь на каву, і тоді я вже приїду, буду щось готувати. Ось так, начебто таких планів по прибиранню в домі я не планую, ось тому сьогодні буду на кухні, як кажуть. Всім вам бажаю продуктивного дня, натхнення на день і щоб день був мирним. Я прийшла в ванну, у мене тут працює, звісно, пралка, але я хочу показати, як собі я організувала свою косметику доглядову. Ось такий органайзер у мене був, верніше, дочка сказала, що я не буду користуватися, то я її забрала. І у мене тут все, що є, як кажуть. Ось так. Єдине, що гель для умивання стоїть він на поличці, бо ми користуємося, як кажуть, разом. І, дівчатка, хочу дати відгук за оцей Еті Аксіл, ну, напевно, так він зветься. Він маленький, тут у нас, ну, я не знаю, 15 мл, ось дуже він маленький, але, дівчатка, він такий дієвий, я брала для чутливої шкіри, і він просто, ну, знаєте, супер. Я користувалася все по інструкції. У мене є тут інструкція, користувалася повністю за її рекомендацією. І там 3 дні треба було користуватися, потім я роблю перерив, і кожні 7 днів треба наносити його. Дівчатка, це просто клас. Я не потію, запаху в мене ніякого немає, і він справляється на всі 100%. Ціна його не бюджетна, але вам його вистачить на ціле літо з головою. Якщо поновлювати його кожні 10 днів, то він вистачає. Так, єдине нюанси, треба як там правильно його наносити, витримку треба робити, щоб він ну, вбирався в шкіру, висох повністю. Потім треба не забувати його змивати. Ну, все таке інше, але він, дівчатка, дієвий. Рекомендую на всі 100. Так, зараз себе буду приводити в порядок.
І будемо їхати. У мене, знаєте, все стандартно, тут все є, і це мені дуже зручно. Я знаю, які в мене сироватки йдуть на вечір, які зранку. Все дуже мені подобається, коротше. Ось так організувати і все. Ми зібралися, чекаємо ще водичку. Зараз водичку приймемо і будемо їхати. Так, дівчатка, я не фарбуюсь уже деякий період, ну, вже довгий період. Якийсь період фарбувалася, потім це перестала робити, але дуже-дуже полюбляю доглядову косметику. Так, але сьогодні нафарбувала брівки і вже малюю, напевно, тиждень другий. Знайшла олівець, мені він дуже сподобався, він класно малює і мені здається, що дуже-дуже так природньо виглядають вони. Ну, поки малюю. Хоча, ми, знаєте, жінки, через, може, 3 місяці я скажу, чого я їх малювала. Щось, знаєте, один період щось одне подобається, інший період щось інше подобається, тому так. Але зараз з цим олівцем я поділюся, тому що поки мені він подобається. Так, дівчатка, всім гарного, продуктивного дня і класного настрою. Ось такий, дівчатка, олівець Богенія. Так, номер, дивлюся, 005. І зверху написано 504. Ось такий. Тут класна щіточка, мені дуже подобається. І сам олівець дуже м'якенький, і на шкірі дуже добре малює. І якщо ви там десь щось не так намалювали, він гарно стирається. Тому вам такий рекомендую брати, якщо ви фарбуєте брівки.
Воду зараз подзвонили, щоб воду забрати. Ну, ми воду замовляємо пити, яку Кузя тут ходить, перевіряє городи. Кузя, ти куди? Так, тато вже там посаджав помідори. Так, помідорки є вже. Так, все є. Тут, напевно, моркву будемо саджати. Кудись пішов Кузя. Так, пішли воду забирати, приїхали вже. Да, приїхали, чую, вже приїхали.
Ось таку водичку замовляємо по 18,9 літрів. Дівчатка, ми вже приїхали, я вже тут тісто замісила на млинці, але я молоко не все додаю, щоб комочки, знаєте, не було так гарно розмішую, а потім в кінці додаю молоко і вже смажу. Але хай нехай трішки постоїть. Так, ми були в хаусі, сину в хаусі взяли кофтинку, бо ту футболку, яку він хотів, щось він передумав і побачив ось цю. І вона тим паче була по знижці. Так, 1000 гривень.
Номер 24, але в розмірі XL, тому що він хоче, щоб вона була оверсайз. Ось так. Ну, дочка каже, мама, так зараз носять. Тому взяли. По якості така вона плотненька, щільна, начебто все добре. Ну, головне, що йому сподобалось. Воно темно-синій колір має. І позаду ось такий теж великий номер. Так, це в хаусі. Заїхали, трішки перекусили, поснідали, як кажуть. Так, це йому в хаусі. Так, потім зайшли в сільпо, взяла молоко, і там зараз, дівчатка, хто буває в сільпо, сир, зефір по акції, кому потрібно, йдіть. Так, дочка взяла ось такий собі йогурт, дивіться, написано «кохати». Нічого такого не брали в сільпо, мені треба було молоко, тому зайшли. Потім зайшли в Рошен, там Рошен був рядом. І я, знаєте, так вагалася дуже давно купити це пташине молоко, тому що TikTok каже, що дуже такий смачний тортик. А ми зайшли і не знали, що таке взяти. Хотілося такого якогось легесенького тортика, вирішили взяти цей. Але він десь коштує, я не пам'ятаю, 300, так, щось не наш чек, не знаю, 300 з чимось гривень, не можу знайти чека. Це сільпо. Ну добре, 350, здається, ось так коштує. Будемо пробувати. TikTok, я ще раз повторюсь, скажу, що дуже-дуже смачний. Потім дочка взяла собі такі еклери, вона їх полюбляє. Трішки взяла, бачите, на 18 гривень з копійками. Так, щось не можу відкрити. Ось такі еклери полюбляє. Так, і взяла два сердечки. Два сердечки заважили 73 гривні 54 копійки. Вони дуже дорогі, але діти мої кажуть, що вони смачні. А мені нагадують ці сердечки на шоколад. В Рошені є шоколад жовтим. Не пам'ятаю, як він зветься, а він такий жовтенький з полуницею. Ось мені нагадує цей шоколад на ці сердечки. Вони, здається, коштують за кілограм 1000. Так, тут написано 1000. Коротше, за 100 грам 114 гривень. Ну, вони дорогі, але якщо ви хочете замінити ці сердечки, можете купити жовтий шоколад з полуницею, і вони дуже-дуже схожі. Не розумію, чому ці сердечки такі дорогі. Хоча там три види таких цукерок, які не бюджетні. Ось так. Так, і буду місити своє тісто і буду смажити. Їхала вже назад, ми їхали в машині, читала ваші коментарі, я зранку там відео виставляла, питала вас за фільм, який можна подивитися. Дякую дуже, Марина, що написали мені і порекомендували фільм. Так, читаю «Нестерпні леді», 2016 рік. Я його поставила на планшеті, буду смажити млинці, випікати і крутити, як кажуть, і буду дивитися фільм. І мені ще і написали в Інстаграм, одна дівчинка сказала, Одна дівчинка написала подивитися інтерв'ю з Олею Фреймут, і мені, до речі, в Тіктоці попадалося, і теж мені хочеться подивитися. І ще інтерв'ю з Альоною Омосович, чи, ну, якось так. Там, звісно, така тема гаряча, скажімо так, але буде, напевно, цікаво теж подивитися, як заробляють дівчата гроші. Можна буде подивитися це, на жаль, таким способом. А може і не на жаль, тому що кожен вибирає собі своє життя, як його прожити, як і чим заробляти гроші. Ну, спочатку подивимось на Нестерпну леді, а потім, може, подивлюся інтерв'ю. Цікаво, дівчатка, ви дивилися це інтерв'ю чи ні? Тому що там, знаєте, в Тіктоці така тема, особливо з цією Альоною, така гаряча, ось так. Так, буду смажити млинці. Дівчатка, млинці я вже посмажила, дивлюсь кіно, фільм дивлюся, дуже такий легесенький, дуже класний.
Думала,
І до Дня матері це супер. Завтра, якщо хто хоче, може подивитися, дійсно дуже легкий фільм і такий на позитиві. Так, у мене тут м'ясо курки, філе курки перекручено. Я ще додаю водичку, яку, ну, бульончик, в якому вона варилася. І у мене тут сир. Буду крутити. Спочатку закручу з цим, з м'ясом, а потім, що залишиться, закручу з сиром. Тому що якщо сир залишиться, можна його і до чаю з'їсти. Так, буду продовжувати дивитися кіно і млинці крутити.
Ми остаточно розсваримось. Але ж вони мої донечки.
Дівчатка, вийшли у мене млинці, я закрила, треба було не закривати. Так, звісно, вже трішки порцію забрали поїсти. Тут у мене з сиром, а тут у мене з м'ясом. На завтра нам якраз на свято буде. Завтра у нас День матері. Будемо снідати сніданком. Дуже-дуже смачним. Хоча, може, щось інше таке приготую смачне. Ще в планах приготувати, може, хачапурі. Дівчатка, все-таки замісила тісто на хачапурі, поки воно буде підходити, десь годинку-півтори, краще півтори. Я його поставлю в цю духовку і буду тут наводити порядок, бо в мене, ну, готувала безпорядок трохи є. Трошки є. Так, ось так ставлю і хай воно там собі підходить. Дівчатка, подивилася я фільм, сподобався дуже легесенький, прямо до Дня матері. Позитивний, гарно закінчився. Ну, напевно, всі фільми такі легесенькі, гарно закінчуються. Так, не буду розказувати, як, може ви подивитесь його. А зараз включила інтерв'ю Ольгу Фреймут з Роміною. Ну так, цікаво. Перші секунди мені такі сподобались, хвилини, ось так можна сказати. Зробила собі каву, зроблю перерив, тому що з фільмом вже зробила, як кажуть, млинці, хачапурі замісила, начинку вже зробила. Чекаю тісто, поки зробиться. Ще, до речі, поставила молоко, буду робити йогурт. Треба його трішки підігріти, воно ще гріється у мене. Тому поки поп'ю каву і буду дивитися інтерв'ю. Ну, таке цікаве інтерв'ю, з чимось погоджуюсь, з чимось ні. Ну, напевно, як і всі звичайні люди. Хтось щось там подобається, а щось ні. Тому вам теж рекомендую, ну, поки мені так хочеться, напевно, вже включу те інтерв'ю з Альоною, бо воно таке, знаєте, пікантне інтерв'ю. А я тут, знаєте, на кухні, ну, треба бути наодинці, бо вона там таке, як же так сказати, такі пікантні теми піднімає. То буду потім сама дивитися. Дівчатка, ще взяла тортика до інтерв'ю, до кави, верніше, зараз виключу. Ось такий він іде. Тут, я так розумію, бісквіт, потім пташине молоко і це шар шоколаду. Ну, так, наче непогано. Зараз я з вами посмакую, буду знати, смачний чи не смачний. Дівчатка, дуже-дуже ніжний. Дуже. І цей бісквіт дуже такий вологий. Дуже вологий. Так, всім приємного апетиту. Це дуже смачно. Мої хачапурі вже готові. Буду відправляти, тісто розділила на 3 штуки і буду відправляти у духовку. І чекати, як кажуть, результати. Ще це інтерв'ю дивлюся. Свої хачапурі я достала, роблю собі без яєць, без яйця, верніше. Так присмажила, а дітям зробила з яйцями, верніше, з жовтком. І тому на пару хвилин Ще залишу. Так, всім вам бажаю гарного апетиту, спокійних і тихих днів, без сирени, без ракет. Святом Днем Матері, дівчата, я вас всіх вітаю від щирого серця, тому що це відео я хоча знімаю у суботу, але вийде завтра на День матері. Тому всіх, дівчата, святом. Нехай кожна жінка почує заповітне слово «мама». До нових зустрічей у нових відео.